Який є хороший тример для гоління під нуль?
Дивіться, у нас є зараз модель е, Rozia, це H Q триста п'ятнадцять. Е, значить, тут у нас нуль цілих одна десята міліметра, це заявлено. І, в принципі, це і вважається вже нульовий ефект. То ми зараз все подивимося, як це все виглядає. Значить, дивіться, хороше подарункове пакування. Тобто можна і подарувати, в принципі, воно, я вам скажу більше, його просто можна в пакеті відправити, воно доїде ціле, без пуш-, без ушкоджень. От, значить, як це діло виглядає? Давайте ми подивимося. А, хороший нульовий зріз. От я вам показую наближено. А, ось. Значить, дрібний зуб, саме головне. І ось, ось цей рухомий ніж, він має бути в рівень з основним оцим зубом. Ось я вам зараз покажу. І, і тоді це зможе забезпечити хороший нульовий ефект. Зручна форма, подивіться, будь ласка, ось моя долонь, рука. І тут якраз дуже зручно взяти, по-перше, по-друге, хороша видимість відкривається, тому що подивіться, що тут вузьке горло, і вам буде добре видно, де пропрацювати потрібно. Тобто для е, контурів бороди зробити рівні, зона вусів пропрацювати, просто гоління звичайне, воно підійде, буде добре. Дрібний зуб не буде робити ніяких ні подразнень. Це е, взагалі гоління тримером вважається саме безпечне. Тобто у вас не буде ні порізів, ні подразнень, нічого. Шкіра не страждає. Тобто якщо в кого от така проблемна шкіра, а якщо у вас там після станка там, да, є якісь подразнення, пошкодження шкіри, там, після шейвера може бути, після а, там, ну, небезпечні бритви ми тут взагалі не будемо брати до уваги, то ось така альтернатива вам буде в нагоді. Тобто ніяких проблем не буде після тримера. І більше того, для підлітків такі варіанти саме буде краще. От як перше гоління, коли у підлітка, по-перше, в нього ще буде не щетина, така от м'яка, м'яка ще структура волосся, там він раз в тиждень собі пройдеться і йому буде цього достатньо. А значить, тут у нас сто двадцять хвилин працює від акумулятора, вхід ю ес бі Type-C. В комплект входять насадки один, два, три міліметри, мастило щітка, кабель ю ес бі. сімсот дев'яносто дев'ять гривень ціна. Замовити можна на сайті trimmer крапка in крапка ua. Замовити можна через Instagram, як і назва нашої сторінки TikTok. Замовити можна Viber, Telegram. Ось, і також у нас є робочий телефон, він буде в описі під відео, в шапці профілю. Там ви можете просто зробити скріншот, написати нам Viber, Telegram, і ми оформимо замовлення. Кому потрібно, звертайтеся, замовляйте, будемо раді співпраці.